Де брати клієнтів? Це, мабуть, топовий запит за останні півроку до мене, як до маркетолога. Постійно кажуть: Настя, де нам брати клієнтів? Ринок переповнений. Друзі, ну, по-перше, ринок вільний. І по-друге, зараз ми з вами розберемо основні доступні методи, де ви можете брати ваших клієнтів. 24 мільйони користувачів в соціальних мережах. Ще раз, да? 24 мільйони. Порахуйте, скільки вам треба клієнтів на місяць. Порахуйте, який це відсоток. Ринок вільний, клієнтів вистачить на всіх. Треба просто навчитися доносити свою цінність та продавати себе, демонструвати себе в соціальних мережах. Все. То не клієнтів нема, то ринок переповнений, то просто вас люди не бачать, тому що ви, мабуть, щось ще не те робите, щоб вас побачили. Бо ми зараз будемо про це говорити. Так, поїхали. Про якісь методи ми тут не будемо говорити. Да? Я відразу вам скажу, що якщо ви шукаєте якусь волшебну пігулку, її тут не буде. Тут будуть методи, де вам треба буде вкладати час, зусилля, гроші і знання. Ми не будемо говорити про спам. Мас-лайкінг, фоловінг, там коментінг, розсилки в Дірект. Я не займаюсь спамом. Це не до мене. Якщо ви хочете, щоб вам хтось щось налаштував, воно само там щось робилось, то можете далі не дивитися, тут такого не буде. Для кого підходять ці методи? Для нумерологів, тарологів, рунологів, астрологів, всіх ологів, яких ви тільки знаєте, для експертів м'яких ніш, для практиків, допомагаючих професій. Чому я зараз взагалі вам тут можу це все розповідати? Я Анастасія Галкіна, я перший маркетолог в Україні, який спеціалізується саме на просуванні експертів м'яких ніш. У мене капітальна база. Я, мабуть, єдина людина в Україні, яка знає проблеми, потреби цільової аудиторії для езотериків краще, ніж всі езотерики. Весь маркетинг адаптую під роботу м'яких ніш, тому що неможливо однаково просувати магазин дитячого одягу та послуги астролога. Ви повинні це розуміти. М'яка ніша, вона потребує інших інструментів. Так, вони десь спільні між, ну, маркетинг, тому що він один, да? Але треба вміти адаптувати. Є тверді ніші, є м'які. Я спеціалізуюсь тільки з м'якими нішами. Перед тим, як ми з вами проговоримо, де вам брати клієнтів, я хочу звернути вашу увагу на упаковку. Тому що коли ми будемо залучати деякі методи, і люди будуть кудись йти, треба, щоб те, куди вони йшли, виглядало, ну, нормально, ясно, понятно, як то я люблю казати. То упакуйте ваші аккаунти, бо коли ви щось зробите, до вас людина прийде, а там в аккаунті там коні, що там співаю, осінь, проявленість і взагалі нічого там про таро, то, ну, людина прийде і піде, тому що вона не розуміє, про що взагалі тут таке відбувається. І так, щоб упакувати ваші аккаунти якісно, Напишіть мені в Інстаграм, можете зараз по цьому кодику перейти, напишіть мені в Інстаграм слово «упаковка», вам прийде гайд класний, безкоштовний, адаптований саме для м'яких ніш, як вам упакувати свій профіль в Інстаграм. Коментінг. Не треба зараз відписуватися від мене і сказати все, знов таки, коментувати всіх підряд. Ні, я вам зараз дам класну схему, яка допоможе вам за рахунок коментінгу отримувати клієнтів. Дивіться, є певна категорія учителів та людей, у яких консультації коштують дуже дорого. Ну там тисячу, 2, 3, 4, 5 євро. І за ними слідкують. За ними слідкує ваша цільова аудиторія, і вона готова приходити до учнів тих людей, з якими вони слідкують. Тому ви можете підписатися на таких людей і коментувати їхні дописи. Да? Ви підписуєтесь, ставите собі такий дзвоночок, щоб коли людина, експерт, допис публікує, і ви такий клас були в числі перших. Що я вам хочу сказати? Що, ну, по-перше, експерти круті коментарі завжди фіксують. Я теж так роблю. Коли мені класний коментар пишуть, не просто «Вау, дякую, Настя, це так круто, ла-ла-ла, трапаля». А коли мені людина пише, що я завдяки вашій роботі, да, там щось зробила, там щось отримала, я завжди це закріплюю. Наприклад, як ви можете коментувати? Не просто «Вау, там дякую вам», а завдяки вашому навчанню мої клієнти, да, змінюють життя, я так рада, що я допомагаю. Ну, і от, ну, в такому сенсі, щоб люди бачили, що ви вчилися у цієї людини, що ви працюєте і що у ваших клієнтів є результати. Оце класний коментінг, він працює. Інстаграм, Threads взагалі супер класно працюють. Ну, ви не забувайте, що треба упакувати ваші платформи, куди будуть приходити люди. YouTube, Facebook так само. Йдемо далі. Коротке відео. Reels, Shorts, TikTok. Я відразу вам скажу, що я не навчаю знімати Reels, тому що для цього треба мати, ну, круту експертність. І ті рілси, які реально будуть набирати великі охоплення, розповсюджуватися за межі вашої цільової аудиторії, в них треба вкласти гроші, час, ну, тому що треба обладнання купувати, треба дуже круто розумітися на потребах своєї цільової аудиторії, вміти тримати увагу. Це все про певні навички. І якщо ви хочете прокачувати цей скіл, то окей, але для мене я даю експертну модель блогінгу, і замість рілсов я всім раджу використовувати дописи карусельки. Це новий формат дописів, який вже активно використовують всі експерти, я його активно використовую. Він дає шикардосні охоплення, він таким ж чином попадає у стрічку Reels. І у мене є, до речі, два вже дописи таких, які залетіли, і у них просто, ну, класні охоплення. От, тому я всім раджу використовувати ці карусельки. Це реально класний експертний контент.
Що треба вкластися в якість контенту, дизайн, щоб це було красиво, музичку. Я під цим відео залишу вам посилання на мій допис, де я розписала, як робити ці дописи каруселькою, тому користуйтеся, можна без Reels. Хештеги. Так, старі добрі хештеги, які вже начебто не працюють. Ну, якщо у вас взагалі нема бюджету, то хештеги будуть працювати. І, до речі, хештеги зараз працюють в Телеграмі, якщо ви ще не в курсі. От, то саме телеграм-канали по хештегам можна дуже круто розвивати. Але тут повинна бути певна стратегія. Про стратегію знов я таки вже я все розповіла в своєму інстаграм-каналі. То зайдіть, знайдіть там такий актуальний сторіс про хештеги, почитайте, беріть стратегію і починайте діяти. Але я вже хештеги давним-давно не використовую, тому що я перейшла на SEO ключові слова. Раніше вас могли знайти тільки завдяки правильно оформленому жирному рядочку. Все, да? Ми в жирний рядочок раніше писали всі ключові слова, по яким Інстаграм вас видавав пошуку. Зараз пошук по ключовим словам працює з вашими дописами, з вашим біо. Тому, будь ласка, приділіть увагу та вставляйте ключові слова, по яким вас шукає ваша аудиторія. Де ці слова брати? Ну, по-перше, Google Trends. Да? Туди йдіть і шукайте, дивіться, по яким словам вас шукають. Наприклад, на консультацію астролога людина може в пошук вбивати консультацію астролога. Може. Ви повинні розуміти, що SEO – це робота вдовгу. То треба просто це вбудувати в свої постійні дії і користуйтеся SEO. Тому що у мене, наприклад, по деяким запитам від цільової аудиторії я вже в Google, а це виходить вже за рамки Інстаграму, я в Google, перше, друге, третє посилання, це все моє. Я вже там. Так, що далі? Далі, взаємний піар колаборації. Це взагалі тема 25-го року. Коли ви будете робити класні колаборації, взаємопіари з вашими колегами зі смежних ніж, ще якісь, і тим самим ви будете нарощувати аудиторію і розширювати її. Ви у мене бачите два самих класних приклади. Це колаборація з нейрохудожницею для езотериків і це колаборація з адвокатом для інфобізнесу. Тому що і те, і те дають велику користь моїй аудиторії. Я не спец в малюванні, я працюю з нейромережами, але я там не малюю. І це доповнює мій бізнес, доповнює моїх клієнтів. І адвокат для інфобізнесу теж доповнює мій бізнес, доповнює моїх клієнтів. І ми друг друга підсилюємо. Тому колаборації, взаємний піар – це класна річ. Я всім дуже раджу йти в цей напрямок, Робіть спільні дописи, спільні проекти, робіть спільні ефіри, розширяйте себе та свою аудиторію. Вона вам за це буде дуже вдячна. Чати активності спільноти – це коли ви заходите до якогось навчання, і там постійно треба там казати там «привіт, я там така». От там треба проявлятися. І там навіть у мене, коли заходить людина в чат, вона така: ну, драті, мене звати Ольга, я хочу там підвищити продажі в своєму блозі. Все. Ніхто така Ольга, нічим вона займається. А є такі дівчата, які пишуть от таку презентацію себе. І все, звісно, до них вже черга. Вони з моїх чатів, да, беруть собі клієнтів. Це проявленість, це ок. Тому, коли ви кудись заходите, вмійте продавати себе. Це просто треба вже, щоб у вас такий навик був. І будуть вам клієнти. Ви постійно десь спілкуєтесь, ви постійно десь розмовляєте з людьми, то робіть це як експерт. Наприклад, да, я як нумеролог там бачу, що там то-то-то. Я як астролог бачу там тра-та-та. І люди будуть: о, цікаво, хто це, да? І будуть заходити до вас на профіль там Телеграм, наприклад. Да? І коли у вас профіль Телеграм буде упакований, то ж все взагалі буде супер. Це знов-таки клієнт. Статуси сторіс. Що це таке? Це мало хто використовує, але це класна тема для підтримки контакту з вашою аудиторією. Наприклад, постійно анонсувати прогнози. Да? Ваша аудиторія може випадати з Інстаграму, вона може не читати, не слідкувати за вами. Да? Але коли ви в цьому статусі напишете, там будуть бачити тільки ваші, ті, хто на вас підписан. І в телеграм-каналі ці сторіс не треба там робити сторітейли, як в інстаграмі. <laughs> Да? Не треба. Зробіть один-два сторіс, анонса. Все, людина така: о, точно прогноз на жовтень. От, до речі, моя стрічка в інстаграмі, там, де повідомлення, постійно виглядає таким чином, тому що всі мої експерти вже цим користуються. Не треба робити це кожного дня, але робити на точечні важливі події. Таргетована реклама. Звісно, таргет – це найшвидкіший спосіб отримати цільову аудиторію. Але це таргет, знов-таки, колосальний слив бюджету вашого, якщо у вас не буде розуміння, яку цільову аудиторію вам треба брати, що турбує вашу цільову аудиторію і як взагалі її залучати. Тут треба зрозуміти, які офери їй давати, що зараз її хвилює, які не проблеми, і пішло-поїхало. Але таргет – це взагалі самий дешевий, це самий дешевий метод залучення вашої цільової аудиторії. Тому що при правильному підході ви отримаєте миттєвий результат. Ваша соціальна активність. Ви постійно кудись ходите. Якщо не ходите, то не треба там розпочинати ходити, але коли ви кудись йдете, то думайте, що ви можете тут зробити. На ярмарки, фестивалі. І не треба, тут треба теж робити по стратегії. Дивіться, можна зробити Сторіс. Вау, який класний фестиваль, який класний ярмарок, або дивіться, яку штучечку я собі тут прикупила. Да? Зробити відмітку цього фестивалю, і вас будуть репостити, але з таких репостів ніхто до вас не прийде. А можна експертність свою показати, да? Наприклад, я як там літотерапевт була сьогодні на там фестивалі, да, я зібрала тут такі цікаві камінці, то вони, там, я їх буду використовувати в браслетах, амулетах на 25 рік. Да? Робити відміточку, вас будуть репостити, і з таких репостів до вас приходить релевантна аудиторія. Це теж працює. Треба тут просто думати, думати, що писати так, щоб до вас прийшли люди. І ці люди будуть готові у вас купляти. Повірте мені. Так, що там у нас ще залишилось? Ага. Соціальна активність, участь в офлайн різноманітних заходах. Знайомтеся, спілкуйтеся, знайомтеся, обмінюйтеся візитівками. Не треба соромитися і казати, що ну я там астролог, там тра-та-та, тра-та-та. Треба, коли у вас йде там бесіда, то кажіть, що я як астролог знаю, що у мене, до речі, часто клієнти, да, звертаються, купа бізнесменів звертаються за прогностикою, тому що вони точно знають, як там правильно підібрані дати допомагають їм розвивати свій бізнес. І люди вас будуть чути. Може, ніхто не буде на вас кидатися, там, типу, о, Альона, що там, що там розповість? Ну, це не така тема прям популярна, але якщо у вас буде візитівка, до вас людина підійде, вона її візьме і вам вона потім напише. А треба проявлятися на дитячих майданчиках, в кружках, там, всюди, всюди є ваша цільова аудиторія, якщо ви будете проявлятися. Якщо ви не будете проявлятися, кажуть, я просто мама, тут прийшла за своєю дитинкою і все, да? О, у вас, мабуть, там овен росте, да? Чи там генератор, ну така звідки ви знаєте? Ну, я ж астролог, я все бачу, да? Все. І ви людину продемонстрували експертність, взяли, вона вже буде вашим клієнтом. Сарафанне радіо, Езотерик FM. Це безкоштовно, клієнти вас самі просувають, але це вимагає часу та створення праці над вашою репутацією. Це теж робота вдовгу. Треба вміти керувати сарафанним радіо. Не просто там, а чому мені ніхто не рекомендує, а ви просите ваших клієнтів, щоб вас рекомендували. О, подумайте про це. Можете, до речі, зараз зробити перегляд клієнтів і, ну, по-перше, зробити їм пропозицію, да, то у нас кінець року, там, я думаю, у вас вже багато пропозицій, і можете попросити їх порекомендувати, да, ваші послуги. Ну, я буду вдячна за те, що ти мене там рекомендуєш, тра-та-та і тра-та-та.
Так, що у нас ще? Медійність. Медійність – це публікації в якихось пабліках, акаунтах, журналах, газетах і т.д. і т.п. До речі, є декілька класних кейсів. Беремо купу пабліків, і вони будуть раді, коли ви будете їм поставляти контент. Це може бути розважальний контент, експертний контент. Зараз я вам дам приклад класного кейсу на телеграм-каналі про інвестиції. Там чоловіча аудиторія. На телеграм-каналі про інвестиції астролог зробив класний інвестиційний гороскоп. Хто як із знаків зодіаку приймає рішення, да, по інвестиціям. Це був такий гуморний допис, але звідти прийшли клієнти. А чоловіки, вони це люблять, до речі. Тому і деякі пабліки будуть робити це безкоштовно, тому що для них це охоплення, для них це не якийсь новий контент. Ви можете на інтернет-ресурсах всяких різних, треба просто посидіти, полазити, і ви отримаєте, подумати, як ви можете себе просувати. Бо це така машина, колеса, яке треба розкрутити. Якщо у вас зараз нема нічого, то зробіть хоч щось з цього всього, у вас будуть клієнти. Бо якщо ви нічого не робите, вони ж не будуть до вас приходити. Да? Дивіться, як це все встигати. Да? Для того, щоб отримати клієнтів, потрібно щось віддати. Да? Воно само ж не працює. Десь ви віддаєте час, десь гроші, десь енергію, десь ресурс. Але треба вкладати. Само не працює. Я не користуюся там у нас з вами тут 13 всіх способів. Але кожен з них має місце бути в моїй стратегії. І, наприклад, декілька з них вони вже там на автомат, автоматично працюють, вшити в сам процес. Наприклад, ключові слова, да, я вже постійно на автоматі це прописую. От. А деякі я використовую під певну подію чи запит. І, друзі мої, дивіться, я вам зараз хочу показати, щоб ви просто зрозуміли, є система. Чому воно може не працювати? Тому що є система. Просування в моїй програмі «Езотеричний блог з 0 до 40 тисяч» стоїть на п'ятому модулі. Чому? Тому що спочатку треба побудувати базу. База – це платформа, ваш блог взагалі. Коли там нічого нема, то ви туди клієнтів звідти, вони не з'являться там, розумієте? Потім треба його зробити упаковку, заповнити його, наповнити сенсами, смислами, щоб люди, які приходили, бачили там себе. Якщо людина не побачить там себе, вона там не буде залишатися. Потім контент. Бо якщо ви не зможете робити класний, цікавий контент для вашої цільової аудиторії, вибачте, люди там теж не будуть бачити себе, і вони будуть просто, зайшли, да, супер. Вроді нічого так було на фестивалі, а тут щось я не розумію взагалі про що це, так? То треба опанувати навики контенту. Якщо ви не зможете продавати себе, а це головний, взагалі головний навик продажів, ми постійно себе продаємо всюди. Не тільки в соціальних мережах, на вулиці, в магазині, дитині, чоловіку, ми постійно себе продаємо. Продажі. Якщо ви не будете вміти себе продавати, а це є певна методологія, То до просування вам взагалі ще треба йти йти. То спочатку треба починати з основ, з контенту, з продажів, з продукту. Треба продукт, який ви будете продавати людям, які будуть до вас приходити. І тільки потім просування. Тільки потім на це все звати клієнтів. Я вас запрошую до мого першого потоку езотеричного блогу з нуля, де ми цю всю з вами систему розберемо, і ви отримаєте всі дієві інструменти для розвитку вашого блогу, які працюють тут і зараз. Посилання на свій курс я залишу під цим відео. Дуже всім вдячна, хто додивився це до кінця. Я чекаю ваших коментарів. Якщо будуть якісь моменти, які не зрозуміли, що з цим робити, пишіть мені, будь ласка, будемо спілкуватися. Приміняйте, робіть дії. Не забудьте підготувати ваш блог для того, щоб туди вести ваших потенційних клієнтів. Клієнти є 24 мільйони. Вам треба просто взяти себе своє. Всім гарного дня!